Вітаю всіх! Пропоную вам е, такий розклад на тему «Прийшов час дізнатися». Про що? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, як зазвичай, візьмемо пораду, що вам з тим робити. Перший варіант. Хрест, коса і медвідь. Ну, дивіться, по першому варіанту вам прийшов час дізнатися про те, що хтось хоче, можливо, вам надати таку медвежу послугу, де ви будете або будувати якісь там безперспективні плани, або знаходитися десь думками занадто далеко від реального миру і світу, і вам, можливо, доведеться зрозуміти, хто є хто у вашому житті. Можливо, також у вас якісь виникнуть конфліктні ситуації або з вашим керівництвом, або з посадовцями певними, і також вам доведеться ці питання вирішувати. Але вам що важливо розуміти у вашій ситуації. Про що б ви не дізналися і як би ви там не рахували за потрібне робити, все, що у вас буде виникати найближчим часом, це вам так доля дає, що ви повинні пройти цей період. І, можливо, для когось буде актуальним, що вам потрібно більше духовно розвиватися і акцентувати свою увагу саме в цьому напрямку, а не на побутових справах або не на тому, що ви там, можливо, хотіли або кар'єру, або перспективу. Це все повинно бути у житті кожної людини урівноважене, матеріальне із духовним. Тож, вам наразі доведеться дізнатися саме про такі події, що те, що буде траплятися, то це вам долею так написано. Другий варіант, про що вам прийшов час дізнатися. Чоловік, хмари і собака. По другому варіанту, можливо, ви мали якісь сумніви про це, можливо, і для дівчаток, і для чоловіків. Ви мали сумніви стосовно якоїсь особи чоловічої статі. Можливо, від цієї людини ви очікували новини, звістки, можливо, хтось очікував на гостину чоловіка, але перебували у сумнівах, чи так воно у вас станеться, чи не так. Чи це людина йде до вас із щирим серцем, чи, можливо, щось приховує. Але це говорить про те, що цей чоловік буде, ну, вашим другом. Тому вам, можливо, доведеться дізнатися найближчим часом, що вже прийшов час розвіяти ті хмари і, можливо, комусь щиро поговорити із людиною, яка вас турбує або яка може принести вам новини. І прояснити певні ситуації для тебе, для себе. І тому ви зможете зрозуміти, що то е, вам не варто від е, тої людини очікувати якісь негаразди, то буде ваш друг, який буде вам допомагати у ваших починаннях.
Третій варіант. Прийшов час для вас дізнатися про що. Так. Дитина, якор і обручка. До вас прийшов, прийде е, час дізнатися про те, що, можливо, якась ваша стабільність де в чому похитнеться. Щось буде для вас незрозумілим, якась інформація буде закрита. Можливо, для когось ваша інформація буде закрита стосовно е, ваших діточок. Можливо, просто е, ви не будете бачити е, того істинного положення справ, яке наразі є. А також, можливо, іще вам доведеться щось дізнатися, те, що змусить вас рухатися у щось нове. Можливо, ви можете зруйнувати певну свою стабільність, в якій ви перебували, щось у своєму житті змінити, змінити і піти зовсім у нове. Тобто, можливо, ви залишитеся і в тих обставинах, і з тими людьми, в якими ви наразі знаходитесь, але будувати стосунки або спілкування будете зовсім по-іншому. І ви про це дізнаєтеся, тому що для вас відкриється та істина, яка для вас є дійсно потрібною. Тобто не ілюзії, в яких люди можуть перебувати, а саме ваша істина. І вам варто розуміти, що так, вам прийшов час іти у щось нове. Не варто засиджуватися у якихось незрозумілих ситуаціях або аспектах. То іноді отой якор, який дає нам ніби стабільність, він е, як намул затягує вас у якусь рутину, в якісь незрозумілі там події, щось ви вже так попривикли до того, що у вас відбувається в житті. Але вам варто розуміти, що завжди потрібно йти у щось нове, змінювати думки, звички. Можливо, комусь актуальним буде, що людина буде змінювати свою роботу.